Вправа 266. Альбом, зошит і ручка разом коштують 57 гривень. Ручка коштує 13 гривень 50 копійок, що на 4 гривні 50 копійок більше, ніж зошит. Скільки коштує альбом? Ну що ж, щоб було зрозуміліше, як розв'язувати цю задачу, давайте запишемо її умову в скороченому вигляді. Нам відомо, що всі три альбом, зошит і ручка коштують 57 гривень. Давайте запишемо тоді, що 57 гривень у нас коштують і альбом, і зошит, і ручка. Так, запишемо тоді альбом, зошит і ручка. Так, добре, що ж нам відомо про них? Так, дивимося. Ручка коштує 13 гривень 50 копійок. Пишемо 13 гривень 50 копійок. Копійок, що на 4 гривні, що на 4 гривні 50 копійок більше за зошит. Ось у нас зошит. Так, добре. Ну, а нас запитують, скільки коштує альбом. Давайте запишемо, скільки ж коштує альбом. Добре. Ну що ж, записуємо тоді розв'язання. Що ми можемо сказати? Спочатку давайте дізнаємося, а скільки ж коштує зошит. Якщо ручка коштує 13 гривень 50 копійок, а це на 4 гривні 50 копійок більше, ніж зошит, то вартість зошита на 4 гривні 50 копійок менша за вартість ручки. Тобто першою дією, давайте, перша дія, нам треба від 13 гривень 50 копійок відняти 4 гривні 50 копійок. І це дорівнює. Ну що ж, треба від 13 гривень відняти 4 гривні, бо тут у нас, по суті, знак плюс, і додати 50 копійок мінус 50 копійок. І це дорівнює. Так, дивимося. 13 мінус 4 – це 9 гривень. Ну, а 50 копійок мінус 50 копійок – це 0, ми їх не пишемо. Тобто 9 гривень – це у нас вартість зошита. Так, чудово, ми знаємо вартість зошита. Ну, а тепер як знайти вартість альбому? Давайте дізнаємося, скільки зошит і ручка коштують разом. Так, то пишемо тоді другу дію. Якщо у нас 13 гривень 50 копійок, це вартість ручки плюс, а 9 гривень це вартість, власне, зошита, то щоб їх додати, нам треба 13 гривень додати 9 гривень і ще додати 50 копійок. І це дорівнює. 13 плюс 9 – це 22 гривні і 50 копійок. Давайте запишемо, що це. Отже, це вартість ручки і зошита разом. Так, добре. Ну, а як знайти вартість альбому? У нас є загальна вартість 57 гривень, і від неї треба відняти тоді вартість ручки і зошита разом. Записуємо третю дію. Тоді від 57 гривень треба відняти 22 гривні 50 копійок. І це дорівнює. Ну що ж, я пропоную тут записати як 56 гривень 57 як 56 гривень і плюс 1 гривня. А 1 гривня – це 100 копійок. То я можу це записати як 56 гривень плюс 100 копійок. Так, мінус 22 гривні 50. І написати ще мінус 50 копійок. Тобто ми від суми маємо відняти 22 гривні і маємо відняти 50 копійок, тому що загальна вартість 22 гривні 50 копійок. Тут лише крапку треба поставити. І це дорівнює. Переносимо на наступний рядочок. Давайте спочатку 56 гривень віднімемо 22 гривні. 56 гривень мінус 22 гривні плюс 100 копійок мінус 50 копійок. Давайте ось так в дужках запишемо. 56 мінус 22. 56 мінус 2 – це 54. 54 мінус 20 – це буде 34. Пишемо, що це дорівнює тоді 34 гривні. А тут у нас 100 копійок мінус 50 копійок, це буде 50 копійок. 50 копійок. Це у нас вартість альбому. Вартість альбому. Записали. Ну що ж, записуємо відповідь. Нас запитують, скільки коштує альбом. Пишемо 34 гривні 50 копійок. Ну що ж, ось така задача на розрахунок вартості. На цьому вправу завершено.